Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селі Пристін Куп'янської громади постраждав шістдесятитрирічний чоловік. Також медики надали допомогу п'ятдесятисемирічній жінці, яка двадцять четвертого грудня постраждала внаслідок обстрілу в селищі Ківшарівка Куп'янської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, один Б П Л А типу «Ланцет», один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Пристін пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в селі Верхня Самара пошкоджено будівлю бібліотеки. В селищі Орілька електромережі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят одну людину. Залишилися сорок чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять вісім людей.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з двадцять п'ятого по двадцять шосте грудня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сорок оперативних виїздів, чотирнадцять на ліквідацію пожеж, чотири для проведення інженерних робіт, три на перевірку після ворожих обстрілів, сім на допомогу населенню, дванадцять інші виїзди. Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог сім разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Дворічанська та обік Вільчі. На Куп'янському напрямку вчора відбулася одна ворожа атака. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.